Підвищуючи ваш бізнес, номер 32. Німецьке качество. Військовий Хеклер. Загалом буде декілька відео і одне велике, і декілька shorts про нього. Сьогодні розповім вам про пружини цього Хеклера. Чому саме про пружини? Після того, як ця гвинтівка горіла, а вона інтенсивно горіла, згоріла ручка, згорів приклад, нормально так поплавився загалом Хеклер наш. Так от, власник здав його в ремонт, отримав і каже, поїхав перший раз на полігон, і такий легкий спуск став, прям, прям дуже приємний, але він відстріляв всього 50 набоїв. Я його розібрав і кажу, слухай, ну пружини не міняли, це не спуск став легкий, це пружини відпустилися. Всі пружини, які у вас потрапляли під дію вогню, їх всі потрібно поміняти. Чому? Тому що вони відпустились, вони послабли і вже не виконують свою роль так, як закладено було на заводі. Тому все, що у вас викликає підозру, все потрібно поміняти. Починаючи від пружини буфера, через шептал автоматичного вогню і всі пружини по ловеру ми всі поміняємо. Ще раз, якщо ваша зброя горіла, всі пружини, які викликають підозру, всі потрібно поміняти.